Вітаю, це проєкт «Fact Check». Перевірено. Я Надя Ліра, і ми починаємо. Після майже трьох місяців перерви на авіабазі військово-повітряних сил США біля німецького міста Рамштайн-Мізенбах відбулося чергове двадцять четверте засідання контактної групи з питань оборони України. Зустрічалися в очному форматі. Крім міністра оборони Рустема Умєрова, нашу державу представляв і особисто президент Володимир Зеленський. Тлом Рамштайну двадцять чотири стала Курська операція Зе Ес У, наступ російських окупантів на Покровському напрямку в Донецькій області та нещодавні ракетно-дронові атаки росіян по українських містах. Тому основні очікування України були цілком зрозумілі – постачання додаткових систем протиповітряної оборони, далекобійної зброї та, відповідно, отримання дозволу на її використання для ударів у глиб території країни-агресорки. Під час засідання президент Зеленський, зокрема, заявив, що Україні потрібен набагато сильніший флот еф шістнадцять і закликав партнерів дозволити знищувати військові цілі на території Росії західною далекобійною зброєю. Ллойд Остін, очільник Міноборони США, зазначив, що група почула заклик українського президента збільшити безпекову допомогу. За словами керівника Пентагону, союзники беруть на себе нові разючі зобов'язання щодо допомоги Україні у галузі безпеки. Цього ж дня декілька країн оголосили про нові пакети допомоги. США нададуть зброю на двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Канада передасть вісімдесят тисяч вісімсот сорок ракетних двигунів сі ар ві сім, тисячу триста боєголовок до них і десятки списаних шасі для бронетехніки. Нідерланди виділяють обладнання для технічного обслуговування українських еф шістнадцять, а також ракети класу повітря-повітря, які винищувачі зможуть використовувати, щоб захистити повітряний простір. Німеччина підтвердила свої зобов'язання поставити гаубиці і танки. Народний депутат, заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова постійної делегації України у парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв наголосив на тому, що одним із справді знакових рішень цієї зустрічі стало оголошення Канади. Там упродовж п'яти років навчатимуть пілотів еф шістнадцять для України. Ще одна із важливих тем, якої торкалися на Рамштайні – як залучити фінансування для українського виробництва. І не лише в ракетній програмі, а й у виготовленні засобів радіоелектронної боротьби, дронів, бронетехніки. Цікаво також, що поїздка до Німеччини для Володимира Зеленського не обмежилася участю у Рамштайні. Після засідання контактної групи український президент вирушив на зустріч із німецьким канцлером Олафом Шольцем. Говорили про те, як реалізувати двосторонню безпекову угоду, розширити співпрацю у оборонній галузі, зокрема спільному виробництві озброєння, також про підготовку другого саміту миру.
А вже сьогодні, в понеділок, дев'ятого вересня, італійська «Ла Републіка» повідомила, Олаф Шольц готує мирний план у війні Росії проти України, який передбачає зберегти за федерацією раніше захоплені українські території. Із посиланням на джерела у парламенті газета зазначає, що канцлер Німеччини працює разом із деякими однопартійцями над свого роду мінськими угодами, які передбачають можливість передати Москві частини української території. У німецькому уряді таку інформацію наразі не підтвердили і не спростували. А ми будемо стежити за тим, як розгортаються події після Рамштайну двадцять чотири. Це був проєкт «Fact Check». Перевірено, будьте критичними і, головне, допомагайте зе ес у наблизити нашу спільну перемогу.